Винагороду отримає лише один. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Винагороду отримає лише один. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Винагороду отримає лише один.
Твій шлях завершується. Іди до мене. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Винагороду отримає лише один. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Винагороду отримає лише один. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Винагороду отримає лише один.
Дай мені багатство.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Внимание! Уровень питания установки. Авария. Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань. Тож питай, а потім ми вирішимо, що з тобою робити.
Ми усвідомлення, група дослідників, які мали собі на меті змінити світ. Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості. Зона – це результат експерименту із ноосферою, інформаційним полем Землі. Він вийшов з-під контролю. Ми збиралися підключитися до ноосфери, щоб досліджувати можливість впливати на неї. Однак під час експерименту стався пробій, і енергія ноосфери вихлюпнулася назовні, змінюючи все навколо. Так утворилася аномалія, яку ви називаєте зоною. Чорнобильська АЕС була найбільш придатним місцем для наших експериментів. По-перше, після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут залишилося дуже мало людей, тому ми могли вільно працювати. По-друге, станція забезпечувала нас енергією, необхідною для роботи установок. По-третє, поруч зі станцією знаходилися потужні антени, що раніше використовувалися в експериментах із впливу на свідомість людей. Ні, це не наша провина. Експеримент розпочався уже після аварії на Чорнобильській АЕС. Ти гвинтик, що випав із механізму. Під час одного з походів до центру зони ти занадто близько підібрався до нас. Наш захист від проникнення вважався ефективним, але тобі вдалося виявити шлях, про існування якого ми не підозрювали. Припустити, щоб про нашу таємницю хтось довідався, ми не могли. Людство поки не готове знати правду про причини виникнення зони. Тож ми негайно почали кодувати наших агентів на твоє знищення. Через нез'ясовану причину устаткування дало збій, і ми не помітили, що ти сам опинився серед сталкерів під нашим контролем. Через це ти й отримав завдання вбити самого себе. Сталкер – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків. Усі, хто намагається пройти, потрапляють під наш контроль. Потім вони проходять кодування, стають нашими агентами і одержують татуювання «Сталкер». Розсилаючи їх по зоні, ми можемо впливати на перебіг подій і убезпечуємо себе.
Це транспорт, яким ми доставляємо наших агентів до різних частин зони. Агенти вживаються у середовище сталкерів і виконують задачі, на які їх було запрограмовано, навіть не підозрюючи про це. На жаль, понад п'ятдесят відсотків агентів під час транспортування гинуть, оскільки зона дуже нестабільна. Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується, повільно, але неухильно. Наших сил ледь вистачає на те, щоб стримувати потік енергії ноосфери. Ти можеш долучитися до нас. Тоді наші сили зростуть, і, можливо, ми зуміємо взяти ситуацію під контроль. Ти можеш знищити нас, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, невідомо навіть нам.
Давно я стрільця не бачив. Невже він загинув? Ні, не може того бути. Він з будь-якої халепи врятується. В нього все гаразд. Ну що, ходімо? Ходімо, час обідати. Я знаю, це тобі цікавіше, ніж доля старого друга.